Повелась на піраміду. Було з вами таке? Я з вами завжди відверта, і я, як і всі живі нормальні люди, повелась на великі відсотки і швидкі гроші. І в результаті
Все пропало, все пропало.
Тому черговий раз переконалася, що стратегія Cryptomine, якою я користуюся вже більше півтора року, сама надійна. Хоча і залежить від ринку, хоча і деякі місяці приносить всього два відсотки в місяць, самі терплячі і самі думаючі будуть винагороджені дуже щедро, коли настане бичачий ринок. А ми знаємо по прогнозах, що це вже буде не за горами. Тому до нього потрібно обов'язково підготуватися, тому що стратегія Cryptomine на біржі Binance торгує сімдесятьма однією монетною парою. І до початку росту ринку, звичайно, потрібно підготуватись і закупити якомога більше монет. Звичайно, якщо в тебе є такий бюджет, що ти можеш одразу закупити всі ці монети в один день, будь ласка. Адже нетерплячий чекає двічі, а хто вміє чекати, той дочекається більшого.